Всім привітик! Дуже рада вас вітати! Сьогодні покажу вам, як дуже швидко додати зображення в наш xtiles. Отож, уявіть собі, що ви знайшли в Google зображеннях те зображення, яке вам ідеальне, яке вам подобається. Натискаємо права кнопка мишки «Копіювати зображення» і просто натискаємо контрол В або «Вставити». І ми бачимо, автоматично утворюється title, ми його можемо, звісно, змінити, і вже додано зображення. При цьому є чудова можливість змінити розмір зображення. Дивіться, small маленький, ось так виглядає. Далі середній і великий. І так як сам title в нас може бути дуже великий, є розміщення відповідно до країв. Наприклад, по лівому краю, посередині і з правого краю. Ось так виглядає. Ось так дуже легко і швидко можна працювати із зображеннями. Дякую за урок. Якщо було корисно, обов'язково ставте вподобайку, діліться з друзями.